Всім привіт! З вами Юліана, астролог та викладач школи англійської Green Forest. У цьому відео ми вивчимо назви для знаків зодіаку англійською та 15 корисних фраз із передбачень на 2023 рік. Розпочнемо із символа 2023 року водяного кролика – The Water Rabbit. Людей, народжених у рік кролика, вважають уважними – vigilant, дотепними – witty та винахідливими – ingenious. За прогнозами більшості астрологів, 2023 рік нарешті подарує спокій – tranquility, гармонію – harmony та перемогу – victory. Such a coincidence, наче гороскоп спеціально створений для українців. Перший знак зодіаку – Овен – Aries. Для овнів 2023 буде успішним. Will be prosperous.
The most peaceful, most prosperous, most progressive era in human history.
Так само можна сказати і про Україну у 2023 році, тож зірки радять задуматись над придбанням нерухомості. It might be worth buying real estate. Наприклад, в Херсоні чи в Криму. Телець – Taurus. Прикметними рисами характеру тельців є те, що вони працьовиті, hardworking, розсудливі, reasonable та наполегливі, persevering. Тому в цьому році саме ви вирішуєте, в який фонд ви та ваші близькі будете донатити на ЗСУ. Make donations to the AFU. Наступний знак зодіаку – близнюки – Gemini. Ви товариські, sociable, комунікабельні, gregarious, з гарним почуттям гумору, with a good sense of humor. Для вас передбачення дуже просте. Просто будьте поряд із своїми близькими, тому що їм з вами веселіше під час повітряних тривог, відключень світла, during blackouts, або під час будь-яких непередбачуваних ситуацій. Рак – Cancer. Зазвичай, при першій же нагоді раки заповзають у свою зону комфорту. Crawl into their comfort zone. Але не у 2023-му. Цього року не бійтесь показати, на що ви спроможні. Give your best shot.
Give it your best shot. You are worth it. You deserve it.
Як і всі українці, ви заслуговуєте на найкраще. Лев Leo. Для вас зірки не радять самостійно збивати безпілотники. А от що ви можете зробити самостійно, так це покращити свою англійську, вивчивши нарешті всі irregular verbs, щоб майстерно описувати власні перемоги та перемоги наших Збройних сил.
They have burned hostile tanks. Russian warship has sunk. Our forces fought back.
The Ukrainian forces fought back.
Діва Virgo. Для дів 2023 рік буде романтичним romantic та щирим heartfelt. Використовуйте кожний блекаут як нагоду провести час із своїми коханими. А самотні діви можуть зустріти цього року другу половинку. You have a chance to meet your significant other. Можливо, у бомбосховищі або на вечірці на честь перемоги. Терези. Libra. Зробити зарядку сьогодні чи дочекатись понеділка? Записатись на нові курси англійської чи вивчати самостійно вдома. Якщо у терезів з'являються два варіанти, вони можуть заплутатись. Щоб не плутатись, завжди обирайте рух вперед. Just move forward. Зарядка вже завтра. Англійська щодня разом із Green Forest. Скорпіон. Scorpius. Зірки пророкують скорпіонам щасливий рік. A joyful year. А щасливими нас роблять домашні улюбленці. Our pets make us joyful. У 2023-му зірки радять завести собі кота або песика. Наступне передбачення для стрільців. Sagittarius.
I'm a Sagittarius.
Цього року на вас чекають нові знайомства та пристрасна закоханість. Але не забувайте і про англійську. Коли будете зізнаватися у коханні, кажіть це англійською. I'm totally into you. I've got a crush on you. I fell head over heels in love with you. Козеріг. Capricorn. Приготуйтесь до випробувань. Get ready for some challenges in your path. Можуть бути перебої з інтернетом, і вам не вдасться побачити, який новий збір відкрив Притула. Але ви впораєтесь із кожним випробуванням. You will do pretty great with each challenge. Водолій. Aquarius. Водолії весь час поспішають, правда, навіть не знають куди. Може, в бар, можливо, новий серіал подивитись. Але цей рік буде сприятливий для нових змін. It will be a favorable year for some alterations. У 2023-му спробуйте абсолютно новий коктейль та почніть дивитись серіали англійською і без субтитрів. Ви зможете, я вірю в вас. And the last but not least – риби, Pisces. Плисти за течією, go with the flow – це ваша стихія. Та у 2023 році ви точно не пропливете повз удачу. І поки всі будуть думати, що це щасливий збіг обставин, serendipity, ви будете знати, що це завдяки вашій інтуїції, due to your intuition, ви дізнались, коли звільнять Крим. Наостанок поради всім знакам зодіаку. Ніколи не занепадайте духом. Never lose heart. Вірте у ЗСУ та нашу якнайшвидшу перемогу.